На вулицях грузинської столиці Тбілісі тисячі людей знову протестували проти вже ухваленого закону про прозорість іноземного впливу. Грузинське видання «Новини Грузія» двадцять четвертого травня повідомляло, що люди вже вкотре почали збиратися на площі Свободи та рушили звідти до будівлі Міністерства внутрішніх справ, дорогою зупинившись біля офісу керівної партії «Грузинська мрія». Протестувальники традиційно принесли прапори Грузії та Є С, побільшало також прапорів США. На вулицях Тбілісі зібралося сотні тисяч людей. Окрім протесту проти ухваленого закону, учасники акції протестують також проти жорстких дій поліції під час попередніх протестів і висловлюють солідарність із затриманими і постраждалими. До ходи долучилися правозахисні, студентські, викладацькі спілки. Акцію вже називають найбільшою за увесь час протестів. Досі такою вважався протест одинадцятого травня перед голосуванням за закон у фінальному читанні. Відомо, що президентка Грузії ветувала ухвалений проросійський закон, але парламент може подолати її вето.